Так, вечір, ми в роботі. Е, Шкода Superb. Поміняли скло, не знімав, бо над душою стояв власник. Е, зараз замінив скло на Tauran. Єдине, мені не подобається один момент. І в чому суть? Оригінальне скло, вона йде з двох типів пластику. Тобто, крім того, що є така текстурка, плюс тут вот такі йдуть полосочки, і бачите, тут кант чистий. Розкантовки нема. Тобто це два види пластику. Це ж скло прийшло, воно просто чорний колір покрашено. Так воно сюди встає, так співпадає. Ну, наприклад, якщо ви захотіли би поміняти одне, одно, одне стекло на фарі, фари будуть відрізнятися. По-перше, бачите, яке тут, тут навіть не по торці, по канті помальовано, а помальовано з таким відступом. Далі, тут є отакий о штамп відлиття, що на оригінальному стеклі немає. Точно такий самий штамп іде ось тут. Во. Так, в бронеплівку закатати, вони будуть служити, нічим не буде. Ну, ось це, що з двох пластиків і мальоване, ну не знаю, може, знаєте, в якійсь мірі воно краще, бо якраз у всіх фар є дефект, які тріскають от на стику з'єднання прозорого з чорним, бачите? Оце тріскання відбувається якраз на стику. Ось таке саме тріскання ось тут, о, бачите, відсвічується. От. От воно є теж тріщина. Це то, що ще, ще зараз не проступило, але в майбутньому, бачите, відблискує. Воно теж буде запотівати. Хоча, я вже бачу, бачите, потьок, ні, то потьоки зовні. То з вулиці потьоки. В майбутньому, о, так само і тут он, тріщинка. В майбутньому це би скло би так само запотівало би. Можливо, із-за того, що це зробили суцільне стекло, воно краще. Но за ту ціну, яку вони ставлять, так, ну під питанням. тисяча сімсот за скло. Ви б дали за таке стекло?
Хоча, то нічого дивного немає, от е, власник на Шкоду купляв е, стекла, то там по три з чимось за скло. Так воно як оригінал. Так воно з тим самим штампом, навіть е, з написом Хела. Але воно три з хріном тисячі коштує. Це тисяча сімсот. Ну, я думаю, що має право на життя. Ще закатати в бронеплівочку, і вони будуть вічні. Так, зараз так само розігріваю цю фару, розпаковуємо цю фару. Ну, бачите, от відблискує оця тріщина, яка вже тут є теж. Тріщина тут, тріщина тут, тріщина тут. Ну, тут таке щось похоже на тріщину, чи тут такий штамп. Ну, вже просто чисто для того, бачите, от літейних оцих о кантів немає, що має ось це стекло, бачите. Ось такі літейні виштампки. На цьому виштамповок цих немає. Добре, давайте знімаємо це скло і запакуємо нове стекло. Воно плюс відпісочене, плюс воно потріскане. Ну, хай би я би відполірував би. Ви впевнені, що воно от на цих от тріщинах потім не потече. До мене вже шкода. Приїжджала, робила одну фару, потекла потім друга. Тому в парі. Ну, щоб вони не відрізнялися, вони будуть одинаково з обох сторін симетричні. І буде красота. Розбираємо. Плюс, як бачите, я зняв з перекладиною, бо цей винт заржавів, не відкручується. Цей ще якось пішов зі скрипом, скреготом. Цей я просто переживаю, що там щось вломлю. Тому мусив зняти разом з цією перекладиною. <laughs> Ось якось так. І такі бувають моменти. В тій так само знімалася перекладина, викручувалася. В цій я вже не став мутлошити, щоб не поламати. Так, все зібрав. Все зібрав. Красота. Ну, як воно світить. Чикс. А, без запалювання не хочеш? Так, ключик треба вставити. Так, що у нас там? А що, у нас габарити так не горять? Чи вона у нас просто у сні? Бо то все підключено. Може тут ще буде таке, що лампочки тут габаритів не робочі. У мене ж таке приїжджала машина, що. Ну, світло включене, габарити. А, ні, включилось. Ні, горить. Є. Так. Ну, тут світло без запалювання не працює.
Такс. Світло. Ближнє, дальнє. Все. Пісенька. Вимикаємо. Ага, тут у нас і на нульовому положенні, типу а-ля Д Х О світиться. Угу. Ці лампи працюють на півнакала як Д Х О. Ну, це мається на увазі двохсторонні лампи. Вони і дальні, і вони ж ДХОшки. Все. В принципі, це ми зробили. Чик. Вже буде світитися. Ну, бачите, що це за пупирка відбилася. Коротше, якась фігня. Ну, капот закритий. Той, хто не знає, не відрізнить. Дам підказку. На оригіналі оцих кантиків, от таких ось швів немає. Якщо навіть і є, то дуже-дуже слабо виражені. Ну і тут має бути текст. Так, добре. Зробили другу машину. Завтра у нас є теж цілий автопарк. Мусимо то все пофіксити. Ще коробки не розпаковані. Треба їх розпакувати і теж перебрати. Постараємося то все за завтра зробити. Так, іду я віддихати. Як то кажуть, я, у мене ніч, а у вас п'ять секунд. Так, розпакував одну фару. Тут взагалі якийсь силікогель накиданий. Шарики вон повисипалися. Треба буде тут все повитрясати. Ну і залишається у нас цей герметик здесь розпакувати. До речі, цей розділювач прийшов у нас якийсь інакший, він світліший, не такий рожевий, як попередній. І мені таке відчуття, що він типу більш ефективніший, ніж ті рожеві. Ось такий я розділювач використовую, бо мене питається, що то за розділювач. Народ, отакий о. Вмієте читати. Headlight Cold Glaze Separator. Я собі відливаю просто таку бутилочку. Він такий ледь-ледь-ледь рожевий. І досить ефективний. Навіть краще, ніж той рожевий. Так, то це не звертаємо, тут контакти чистилися.
Так. Бардак тут трошки треба навести порядок. Зараз хочу перевірити життя цієї плати, бо вроді би цей власник казав, що у нього як плата ДХОшки злетіла. Ось крайні два проводи, плюс і мінус у нас. Плюс завжди всередині, мінус ззовні. Зараз підключуся туди, попробую стартанути, чи у нас ДХОшка працює. Так, плата не працює. Дивимося, зеленим має бути роз'єм. сімнадцять сімдесят три десять. Давайте подивимося, вроді би має ще така бути, ще одна. сімнадцять сімдесят три десять. Вона. Зеленим роз'ємом. Давайте замінимо. Так, ага, забув сказати, розпіновка на зеленому відрізняється від чорного. Тут навпаки, плюс-мінус. Перевіряли, не працює. Ну, тут видно, що там вода була. У нас компонент тут замкнуті. Закинув новий блок і ресничка запрацювала. Е, пробував я цей блок. Ні, ні в одну, ні в другу сторону не працює. Він здох. Так, є. Добре, що є такий блок. Скручуємо назад це все діло і чистимо герметик. Hyundai Santa Fe. Давайте я вам прикол один розкажу. Коротше, бачите, що це таке? Це були гавно експерти, тобі ж дебіли, які провіряли на заведено, чи кидає масло. Е, знаєте, мене от його пробиває на ржач. Ну, для розуміння, це є цепний двигун. Заливна пробка, вона стоїть прямо під цепу, над цепурою. Тобто двигун крутиться в цю сторону. Як ви думаєте, коли ланц за собою швиряє догори масло, буде воно е, викидати в горловину чи ні? Екрану тут ніякого немає над, над цепурою. Е, і ці дебіли відкрили кришку і кажуть, ах, херово, блін, мотор херовий, бо кидає масло. От ізискані дебіли, чесне слово. Цепний, цепний механізм, екрану тут немає, тут цепура гола. Відповідно, масло піднімається з піддона і швиряється догори, воно обмиває тут все. І якщо ти відкриваєш, картерні гази ще чуть-чуточку підганяють сюди, тобто все, що е, ти відкрив, все кидає сюди на вулицю. Ну, експерти, а ну скажіть, що не так. Так, вичистив герметик.
Лишається у нас це все діло перемити, щоб позбавитися всіх потьоків, назад спакувати. Блок уже у нас замінений. І я не пам'ятаю, треба буде переписку подивитися. Власник просив, що це все діло відполірувати. І не пам'ятаю, чи бронеплівкою затягувати, чи як там. Ну, точно, мов. Бо от є таке пошкодження. Я думаю, він би хотів би, аби це сполірувати і захистити. Раз уже це все діло перебирається. Хотів би показати прикол. <laughs> Шкарпетка з силікатом. Ой, цирк ти годі. Так, зараз ми так само цю фару розпакуємо. І подивимося, що там у нас по блоках. Теж перевіримо їх на справність. Так, підключився з цього боку перший і третій пін. Четвертий пін. Світиться ресничка. Все, це ресничка робоча. Розпаковуємо фар, коротше, фару. Так, перепакував фари. Тут ще був замінений блок. Плюс чуть-чуточку пасочкою пройшовся. Ну, є глибокі царапинки, які треба тільки шліфовувати, без, без шліфовки це не затреться. Але хоча б вже не явне таке біле, знаєте, полоса, яка була. Е, замовлення на поліровку і перетяжку від цього власника не було. Власник попросив лише тільки перепакувати, бо запотівають. Ну, ви бачили, силікат насипає. І поміняти блок той, що згорів. Зараз давайте. Е, є тестовий екземпляр. Зараз, ну, одну сторону тільки буде, бо там роз'єм трошки важче витягувати, з цього легше витягувати роз'єм. По черзі просто в одну фару і другу. Так, підключив. Все, ксенон працює, ресничка працює. Ага, чекайте, просто чисто показати. Що? Ага. Бачите, рухається лінза. Е, бо по-любому зараз хтось скаже, а хіба взаємозаміняємо? Народ, спокійно, якщо дуже сильно припре, е, цю машину можна перевзу-, переодіти в рестайл. Е, тут буквально все взаємозаміняємо. Е, софт все залишився то саме, відрізняється тільки торпеда з щитком приборів і фари, і задні стопи. Ну, відповідно, бампера. Все решта аналогічне. Тобто софт управління все те саме. От у нас працює рісничка, працює ксенон. Давайте це відключаємо, підключаємо другу. Так, і під'єднав другу фару.
Як бачимо, повністю все спрацьовує. Всі елементи, лінзи рухаються, ресничка світиться. Все. Фари завтра спакую і можна власнику назад відправляти. Так. Це друга фара від гольфа. Так вона була трошки поламана. Ну, ще залишається поламана. Тут я вже дірку запаяв. З цього боку буде зараз там донорська фара. Ну, то, напевно, не сьогодні. Відріжу і перепаяю сюди ось це кріплення. Ось це кріплення тут має бути. Потім кріплення з цього боку. Ну, не захотів, власне, купити ремонтні кріплення, які сюди вставляються, приквинчуються на винтах. І це було тут ту фару з гольфа, що я розпаковував, то вона була друга фара. Це перша фара, яку власник розпаковував сам. У нього зараз не вдалося, то не дивіться, що вона вже тут така чиста, це вже я зараз тут її вичистив. Тут ще є, залишається нечищена. Е, він так само її тут зрізав. Пробував розпаковувати, щоб ви поняли, отака от кромочка. Бачите? Її треба всю пропаювати. Кромку таку по канту поламана, він поняв, що у нього не виходить. І відповідно привіз цю фару мені, щоб я її окультурив, розп... це, ну, вичистив той герметик і попаяв кріплення. Е, знаєте, мене вже ці трохи фари починають утомляти, то особливо цього Volkswagen нові. Бо от сьогодні був ремонт, я не знімав. Е, приїжджав Opel. В Opel була розклеєна фара, дві каплі розділювача і фара розпакувалася. Герметик, дві викрутки заточені, одна, друга. Вжик-вжик-вжик, ну, хвилин двадцять вичистив. Скажімо так, грубо кажучи, за годину я встиг розпакувати фару, вичистити, вимити її всю, назад спакувати, поміняти йому лампи, і автомобіль поїхав. З цією це просто габело, щоб ви поняли, оцього, щоб цього вичистити звідси статус. Окрім того, що я вичищав залишки обрізки, ці мається на увазі, що там було скло обрізане. Е, ну, тут небагато він лишив звідси посюди. А це вже він тут виковиряв як міг. Відповідно, довибрав до кінця це скло. Тут ще герметик є, бачите. Тут уже герметик вичищений. Ось тако має вичищатися герметик, щоб закладати новий. І, так здається, і часу офігіть, як багато йде. І відповідно, так здається, що там? Та цілий день бавився з фарою. Є таке.
Щоб ви розуміли, зараз у нас ну, двадцять три двадцять чотири. Я, коротше, закругляюся, бо то пізня година. Йду трохи віддихати, вже дорозпаковую іншим днем. Зараз вам змонтую ролик, щоб ви мали дивитися, що, бо і так мені вже в коментарях виписують, де пропав, де відео. Дуже багато монотонної роботи, яка реально вибиває з графіку. Але зато е, частину е, з фар ми вже поремонтували. Е, тут він почав кріплення робити на фарі компаса. Другу фару там нема що рятувати, бо вона розтрощена в хлам. У неї розтрощений і корпус, і всередині дефлектори, які тримають відбивач, поламані кріплення. І то не тільки поламані на, на самій фарі, а поламані і на самому відбивачі. Ну, щоб ви поняли, от воно вивалюється. Ні, це скло. Це скло. От там є елементи. Оце вся частина е, не тримається в корпусі. Тобто е, хромяшка, отут, во, ця хромяшка там далі розламана. Можна попробувати взяти корпус і, в принципі, ось зверху її не видно. Ну, там внизу вона розламана, її не видно. Але, ну, в принципі, тут ця частина, що коректор тримає, може, може і буде триматися, знаєте. Давайте попробую все ж таки взяти корпус і скло. Це все діло вимиється і попробую її перекласти. Бо візуально цей він хром сам цілий. Ну, там кусок відламався, його там не видно. Внизу під маскою. І в принципі може і буде жити. Так, коротше, на цю фару ми замовимо корпус і скло. І начинку перепакуємо в корпус і стекло. Єдине, що треба буде побавитися і якось її звідси витягнути акуратно. Тобто цю фару прийдеться розпаковувати. Плюс привезли беховські фари, в них в обидвох здохли блоки е, ангельських очей. Тобто на цій фарі світиться дві жовті, а тут світиться одна жовта, одна біла. Це не жовті стоять ДХОшки, це вони з часом, коли перегорають діоди, вони починають жовкнути. І от одна ще, один діодик ще не перегорів, він ще світиться, типу, Біленьким. Другий світиться таким, знаєте, ось таким от кольором, як от колір Континенталя. Ну, чуть-чуть навіть темнішим. Тобто, як е, лампочка накалювання, знаєте, таким, і тус, навіть таким ледь-ледь тусклим світлом. Тобто вже сам всередині сегментики підгорілі, оболочка зверху на діоді перегорає, і це. Я їх замовив, орієнтовно десь за два тижні приїдуть. І так, і так власника цього автомобіля зараз немає. І тут ще треба буде бавитися з кріпленням. Тут уже щось власник пробував, цю тріщину підпаяв. Це не все. Фара приїхала от з такою діркою. Попросив власник, ну типу зверху не видно, чи є можливість якось її тут підпаяти, щоб е, не міняти скло. Е, плюс у нас дірка тут в корпусі, непонятно до чого вона там стукнута. І там ще дірочка внизу. Тут буде у нас ремонт самої фари корпусу. Цього, що він тут понапаював, треба буде перепаювати по-людськи. І буде перепаковувати, е, і буде перекручуватися той блок. Е, хочу не розпаковуючи пробувати. Ага, тут ваше розбитий. А тут ваше треба буде підпаяти. Така фігня. Попробувати. Цей блок стоїть у нас зверху над ксеноном. Я хочу сказати, також, щоб було видно. Отакого, бачите, там відніється радіатор. В принципі, якщо з гнучким валом попробувати з міні-тріскачкою, один винтик там, один винтик тут. Ну, лампочку цю треба буде зняти. Можна попробувати звідси через це віконце, як то кажуть, через задній прохід поміняти цей діоди. Ну, блок е, діодів. Е, як вже як прийде. До того часу ми просто підпаяємо і все. Як прийде, тоді поміняємо. Так, добренько. Ось такий відосик. Так, може комусь не дуже сильно цікавий. Ну, як, які є будні, так і з ними справляємося. З цим автомобілем у нас трошечки затримка, але у нас є один плюс. Орієнтовно в понеділок чи вівторок вже приїде ключ. І відповідно ми зможемо її запустити і вже не треба буде ніяких евакуаторів, тобто він поїде на покраску вже своїм ходом. Вже тоді і кардан поставиться, я його ще не поставив. Ну, фари забрали весь вільний час.
Навіть такі оші сьогодні підпаяв, підклеїв, клеїв дихлоретаном. Щистив весь той суперклей, що там був. Зібрав всі ті кусочки, вирівняв. В прищепках позажимав, то сліди від прищепок. І пролив повністю по периметру дихлоретаном всюди, де повідслаювалося. Обільно пролив, так щоб воно проступило аж всередину, бачите. І відповідно воно все це діло підрозчинило. А так як воно було під прищепками, воно гарно його склеїло. І це, коротше, у нас теж до компаса. Не, не до цього компаса, до іншого компаса. Е, в принципі, в відео бачили про нього, то синій компас. Там одна ДХОшка під заміну, а друга ДХОшка, ось ця просто тріснув корпус. Відповідно, просто її підклеїв. Ну, щоб не міняти, бо вона так здається, але все коштує гроші. Ну, так як це у нас оригінал, все ж краще, ніж замінники китайські. Добре, якось так. Поки що до побачення. Дякую, що дивилися. Пишіть коментарі. Це допомагає просувати це відео. Ну і відповідно і розвивати канал. Якщо вам цікаво, думаю, україномовний канал мав би е, комусь зайти, правда? Е, до нових зустрічей. Всім па.